Привіт всій полтавській молоді! Сьогодні у черговому випуску програми «Ти молодий» ми поговоримо про дивовижний національний український інструмент та тих, хто присвячує своє життя опануванню гри на ньому. Адже бандуристи, як ніхто, споконвіку підтримували патріотичний дух та оспівували героїчні подвиги славетного українського народу. Мабуть, немає таємничішого та самобутнішого музичного інструмента за бандуру, яка успадкувала таку ж складну долю, як і її попередниця кобза. Бандурництво завжди вважалось символом волелюбності українського народу. Кобза оспівана у багатьох піснях і думах. Її образ часто зустрічається на картинах народних художників як невід'ємний козацький атрибут. Дивні голоси кобзарів під звуки чаруючих струн оспівують драматичні сторінки народної історії, героїв національно-визвольного руху, козацьких гетьманів. Хоча значна частина репертуару кобзарів-бандуристів розповідає і про побут, мораль, родинні і людські стосунки.
Про бандуру можна дуже багато і довго розповідати. Взагалі, я рахую, що от іще називають як кобза бандура. Да? Оце два інструменти, які, мені здається, самі найулюбленіші інструменти українського народу. До сих пір ще не вивчено, толком ніхто не знає, коли вони виникли. Перша згадка, наприклад, от про кобзу, це кінець 16-го, початок 17 століття.
Дещо пізніше у письмових джерелах зустрічаються згадки і про бандуру, яка скоріше за все стала результатом еволюції славнозвісної козацької кобзи. До основних струн додалися короткі приструнки. Так і виникла бандура – геніальний винахід українського народу, аналогів якому немає у всьому світі. На одному з проходів на хори у Київському соборі Святої Софії між іншими фресками зберігся старовинний образ бандуриста, де цей інструмент має свій первісний вигляд, нагадуючи італійську лютню зі струнами, що йдуть лише по грифу. Завдяки бандуристам славетна козацька історія зберігалася і передавалася з уст в уста по всій Україні. Бандура підтримувала бойовий дух січовиків, надихала на звершення справжніх подвигів. Тому саме у козацькій січі бандура була найпопулярнішим музичним інструментом.
Для того, щоб зберегти Мистецтво кобзарів. Що вони робили? Вони почали об'єднуватися в такі цехи. І саме головне, що вони розділялися на псалят і лабят.
Псолятами називали тих бандуристів, які і співали, і акомпонували собі. А лабятами були ті музиканти, які переважно дивували слухачів своєю професійною грою і не робили великого наголосу на співи. У кожної групи бандуристів-початківців був свій керівник – пан отець.
Але якщо вони вже чогось навчилися, їм дозволяли піти там рік, два вони ходили, виступали. А потім їх вже перевіряли, як вони оце все, як вони виступали. І тоді, що цікаво, що їм дарили бандуру, а вони, учні їхні, вони своєму панотцю дарили матерію на штани.
Недовго бандура знаходилася лише у чоловічих руках. До речі, одним з перших жіночих колективів на Україні стала Полтавська жіноча капела бандуристок.
В Полтаві в нас була перша жіноча капела бандуристів у 25-му році. Чоловіки почали більше відступати, будемо так говорити, а жінки <laughs> сильною волею вони почали більше перетягувати як на себе все-таки оце мистецтво. І жінки почали більше на них грати і співати.
Чи змінились ці благословенні традиції у наші часи? Чому навчають сучасних молодих бандуристів у Полтавському музичному училищі? Яка пісня сьогодні лунає, дякуючи 63 струнам української бандури? До речі, саме у цьому і полягає особливість та складність освоєння бандури.
Бандура, вона об'єднала два жанри – це інструментальний і вокальний. І от зараз сучасна бандура – це взагалі зовсім інший інструмент. Можливості не обмежені.
Сьогодні ці необмежені можливості для глядачів та шанувальників живої етнічної музики продемонструють студенти Полтавського музичного училища імені Миколи Лисенка.
Взагалі бандури якби існують три види. Для маленьких діток, але зараз я не можу показати. Старше це без перемикачів. Ось це перемикачі у нас. Для чого вони? Це зміна тональності. От, це якраз хроматична бандура. В цій 64 струни, тут є ля додатково, а так взагалі класично там 63 струни. Це гриф бандури, там де є кілочки, на якому кріпляться струни. Кожна струна має своє звуковисотне положення. Настроїмо ми бандури. Сидіти тільки на краєчку. І щоб нога була іншій паралельно, і тримати ногами її, щоб можна вільно було брати, перемикати сюди, туди. От, специфіка в нас самого інструменту – це щипок. Тобто звук ми видобуваємо за допомогою щипка. Ось, ну, ось, наприклад, акорд ми візьмемо, бо все щипаємо.
Ну, от.
У такій позі Віті доводиться сидіти кожного дня останні 4 роки свого життя. Однак це не настільки велика складність у порівнянні з вагою інструменту, яку дівчина постійно переносить з одного до іншого кабінету музичного училища.
Ні, не важко. Це так тільки здається, що вона велика, але 5 кілограм, там, ну, це не так. В школі ми більше носили підручників на плечах, тому бандура — це особливо не дуже важкий інструмент.
Якби Віта народилась у період козацької січі, то належала б до лабят, тобто до тих бандуристів, які роблять акцент не на вокальне виконання, а власне на саму гру. Своєю творчістю дівчина систематично доводить, що бандура здатна дотягтись до вершин світової класики.
Бандура вважається це народним інструментом і залишається і зараз це народним інструментом. Але після того, як бандура була розвинена, тобто більше добавлено було струн і, звичайно, більше можливостей. Ми можемо зараз грати і класичну музику. Взагалі на бандурі важко виконувати класичні твори. Чому? Тому що ці твори писались не для бандури, а, наприклад, візьмемо там Баха, Генделя або Пахельбеля, вони писались для органу. І в нас зовсім інша специфіка органу, тобто там вони нажимають клавіші і ногами, там, ну це. От, а в нас щипок. І тому, щоб, наприклад, і в них У фортепіано в них є демпфер, що вони можуть знімати звук, а нам потрібно тільки прикривати це там пальцями, головою, якщо це баси. Скептично якби можуть дивитися і там викладачі, і студенти, що ми Баха граємо на бандурі, тому що Бах не писав для бандури, у нього тільки орган, там скрипка була. Але якщо дивитися, і коли я відповідаю там, да, то я говорю, що у Баха була певна ціль написання твору. І він цю всю музику, яку ми граємо, органні прелюдії, там фуги або хоральні, це все було написано для прославлення Бога у церкві, це все гралось. Якщо Бах би був живий, то він би тільки радів, що цією музикою не тільки він може славити, а й всі інші.
Такий скепсис, на думку Віти, пов'язаний зі стереотипним мисленням і особистими уподобаннями слухачів.
Дивлячись на те, що краще публіка в нашому світі сприймає, то, звісно, це бандурист-вокаліст. Чому? Тому що більш доступніша думка самого твору, тому що там є слова і можна зрозуміти, про що це пісня, про кохання, там, про якусь печаль. А от щодо інструментальної музики, то тут потрібно більше вже думати, да, що там автор хотів сказати цим. І тому це вже залежить від рівня людей і взагалі, як вони налаштовані на класичну музику.
Втім, нестача поширеної уваги зі сторони слухачів до класичної музики на бандурі молодого музиканта не засмучує. Всьому свій час, вважає дівчина, і віддано продовжує розширювати кордони музичної свідомості полтавців. А її викладач підтримує дівчину, адже не перший рік спостерігає за розвитком українського бандурництва.
Особливо зараз почали дуже багато писати творів, оригінальних творів, авторських творів почали писати для бандури.
Якщо мова пішла про композиторів, то варто звернути увагу на Віталію, другокурсницю з багатообіцяючими музичними перспективами. Вже зараз вона робить свої перші спроби у композиторстві.
Розвивати собі в цей талант я почала ще на першому курсі. Ну, це було по-різному. Там щось десь почула мелодію. І воно вже в голові, воля-неволя, воно вже починає якось розвиватися. І оскільки я граю на бандурі, і я брала просто бандуру до рук, і само по собі акорд, нота, вона лилася. Тобто я сама нічого такого не вигадувала, а якось так само по собі. Я розумію, що мені потрібно навчатися десь цьому, да, бо одне писати гарну мелодію, а друге, щоб це було по формі, воно визначено, щоб це було схоже на якийсь певний, наприклад, поліфонія, чи просто якась віртуозна п'єса або крупна форма.
Попереду у дівчини великий і нелегкий шлях становлення її як музиканта. Викладачі всіляко сприяють розвитку талановитої Віталії.
Моя вчителька педагог Тимощенко Наталія Володимирівна, вона це все знає, я їй грала, я навіть на академконцерті в кінці першого курсу грала свій твір.
Я це пишу, вони більш несуть такий побутовий характер, те, що відчуваю в житті, те я стараюсь перекладати, писати в своїх творах. Загалом це можуть бути якісь такі події в моєму житті, наприклад, не знаю, там, перша закоханість, та, там. І я просто це переживаю, відчуваю, або навіть іду десь, почула якийсь акорд. У мене часто таке буває, коли мені дають твір по спеціальності, і якось початковий акорд, і в мене вже зразу якось так вистроюються певні такі мелодії, і мені хочеться це зіграти, мені хочеться це якось розвинути, продовжити. Ми зараз живемо в такій сучасності, коли все отак, рутина, рутина, все такі сірі будні, коли ми не задумуємося над тим, що є щось глибше, є якісь почуття, на які просто ми не звертаємо увагу.
Повертаючись до бандури як до етнічного народного інструменту, варто згадати, що традиційне українське бандурництво
Це синтез вокала і інструментала, та ще плюс до того, що бандурист сидить. Він сидить і повинен так володіти інструментом, щоб він другий раз не звертав увагу на струни. Це складно. І в той же час володіти теж всіма вокальними даними. В цьому складність у нас бандуристів – навчитися і грати гарно, і в той же час і співати.
але ж вчаться і виходить дуже непогано.
Знайомтеся, тріо «Тернова ружа». Ця назва стала своєрідним брендом Полтавського музичного училища. Тернову ружу формують з талановитих студенток-бандуристок з виточеними голосами та професійною складеною грою. Для багатьох дівчат участь у цьому колективі визначає майбутній життєвий напрямок. Наприклад, Настя і Аня зараз навчаються у консерваторії. А все починалося тут, в Полтавському музичному училищі. Після безкінечних репетицій, участі у конкурсах і гастролей по всій Україні бандуристки остаточно закохались у багатострунний народний інструмент.
Бандура – це, звісно, такий інструмент, що просто важко в нього не влюбитись.
В училищі дається вся база. Навіть якщо ми поступили в консерваторію, то дуже велика різниця в цьому, так як тут, знаєте, якось такі відносини теплі. Тут, знаєте, приходиш як в сім'ю. Тут приходиш і знаєш, що є до кого прийти, що тебе приймуть. А якось в консерваторії ти сам за себе, знаєте, якось. У мене нема розчарування в консерваторії, все подобається, все класно, але тут, звичайно, це база і це було моє формування як саме як музиканта. Я відчула себе на рівні, тому приїжджали, наприклад, якщо так дивитися, то в основному поступають учні із Західної України. Наприклад, це там Львів, Тернопіль, там дуже сильна школа, але я себе, наприклад, відчувала не гірше. І якби я одна, можна сказати, із Полтави і саме з цього регіону. От є ще одна дівчина з Миколаєва і все. А то все із Західної України, то я, якби одна, можна сказати, із центру України, яка поступила.
Дякуючи бандурі, влаштувалося не тільки професійне, але й особисте життя Ані.
Як виявилося, мій хлопець побачив мене в квартеті, коли ми грали, і це я знайшла чисто випадково. Я дивилася відео в нього на ноутбуці і побачила, що я в квартеті. А він мене тоді побачив, якось, знаєте, я йому так запала. І так виходить, що він не ревнує, тому що він такий самий фанат, можна сказати, гітари. У нас вдома стоїть 4 чи 3 гітари, так що це мені потрібно ще ревнувати.
Тож перед будь-якою трудолюбивою і цілеспрямованою особистістю завжди відкривається можливість для власного зміцнення чи то в особистому житті, чи то у професійному.
Ти маєш право бути солістом, по-перше. Це саме головне. Потім ти можеш грати в будь-якому оркестрі, ну, народних інструментів. Це раз. Потім в якомусь інструментальному народному оркестрі. І саме головне, що дуже зараз актуально, будемо так говорити, це бандуру можна поєднувати з різними інструментами.
Можна ще і у музичній школі викладати, чим не варіант.
Приємно зараз, що в музичних школах лишилися патріоти і є дуже багато в нас викладачів. Все-таки для того, щоб в училищі в нас були студенти, треба, щоб в музичних школах вже навчалися діти. То по області зараз ідуть відродження, трошечки невелике є відродження все-таки бандури, і є талановиті, здібні діти, от, які потім поступають сюди до нас в училище.
Привити дитині любов до музичного інструменту – нелегка справа. Однак молодому викладачу Малої академії мистецтв Майї Головаш це, очевидно, до снаги.
Мені бандура більше подобається всіх інструментів.
Ну, мені нравляться звуки бандури, як я на ній граю. Мені взагалі вона вся нравиться.
Діти бачать твою щирість. І якщо ти в них зацікавлений, то і вони тоді проявляють свою зацікавленість до тебе, до інструменту.
Маленькі учениці залюбки діляться своїми враженнями про навчання та про викладача.
Вона добра, хорошо мене обуча, розказує все понятно. Мені задає Майя Ігорівна вчити домашнє завдання, потім я їй його перездаю, і ми з нею учимо нові пісні.
Вона мене навчила багато пісень, навчила мене багато правил, що, наприклад, не можна розривати слова, треба руку держати круглою. Вона мене вчить. Майя Ігорівна дуже добра, красива, вона завжди пояснює мені, що я неправильно роблю, вона мене вчить, і вона завжди ласкава і добра.
Майя Ігорівна для своїх учнів є гарним прикладом і серйозним авторитетом. Тому велика вірогідність, що у майбутньому маленькі бандуристки не будуть довго вагатися з вибором професії.
Все почалося, я навчалася в загальноосвітній школі, мені було 8 років, і до нас в клас прийшла молоденька жіночка, мабуть, така, як зараз я. Грала нам на бандурі і пропонувала займатися цим інструментом. Так як я дитина була дуже активна, приймала участь у всьому, чому тільки могла, то я залюбки пішла на уроки, і мені дуже сподобалось. І так вийшло, що так сталося, що я залишилася. Після того, як я закінчила училище, я прийшла і спитала, чи не потрібні вам викладачі. І мені сказали, що потрібні. Так я тут поки що перший рік працюю.
Там буде видно.
Дирекція Полтавської малої академії мистецтв Маю цінує і робить все можливе, щоб молода і талановита викладачка отримувала від роботи лише задоволення.
Мені дуже сподобалось, що насправді мене дуже тепло, тепло прийняв колектив. Я зараз кажу дуже щиро, мене дуже привітно зустріла завуч нашої школи, і директор мені надали свій кабінет власний, і якби пріоритет виставляти години. І це якби дуже позитивно налаштовує на роботу, коли тебе підтримують ті, хто давно тут працюють.
І коли підтримка зі сторони колективу поєднується з любов'ю до учнів та інструмента, будь впевнений, ти на своєму місці. Залишається тільки насолоджуватися життям та дарувати радість оточуючим.
Для мене якби це один з засобів іноді просто висловити якусь свою думку або висловити якийсь свій настрій. І чесно, наприклад, коли у мене там дуже радісний або дуже сумний якийсь настрій, то я можу просто сісти і заграти. Це якби такий момент. А також я поздоровляла свою маму з ювілеєм, коли в неї був день народження. І в цьому допомагає мої музичні здібності.
Колишися, колисонько, з горішка, з горішка, колишися в колисонці, мамина потішка. Звичайно, ці полтавські дівчата зовнішньо не схожі на січових кобзарів. Вони не подорожують Україною, не носять оселедця. Їхній репертуар відповідає сучасності. Він більш романтичний, побутовий, класичний і лише в деякій мірі має історичне забарвлення. Але, дякуючи їм, звичайним талановитим полтавським бандуристкам, пишеться достойна і правдива історія нашої прекрасної батьківщини. Своїм старанням, своєю чесною працею, своєю вірою у майбутнє вони підтримують та зміцнюють основу для реалізації лише позитивного у нашій державі. Не будемо їм у цьому перешкоджати, а навпаки, допоможемо. Адже і вони, і ми молоді.